Всім привіт! Сьогодні наші легендарні байкери будуть змагатися, щоб отримати просто легендарний кубок. Нашим байкерам потрібно буде пройти кільце молній, петлю небезпечності. Петлі небезпечності потрібно буде проїхатись по вешті. Той байкер, який швидше усе це пройде, той і виграє. Усе буде проходити Річард Редкліф. Неймовірно, неймовірно! Річард трохи впав зі свого байку. Як ми усі побачили, НЛО вилетіло, тому він пройшов. Проходив він 15 секунд. Зараз буде їхати Майя Лошкарьова. Ймовірно, чому сьогодні усі падають? Знов таки Майя впала. Але НЛО вилетіло, тому і вона теж прийшла. І проходила вона усе це 10 секунд. Майя виграла. Дякую, дякую. Нагадування. Ви дивилися новини Лего Сіті.